Так, друзі, ми з вами на кухні. Занесла я сюди ось цю красулу. Я казала в минулому відео, що я хотіла до неї підсадити частково оті трав'янисті, ну такі очіткові, такі сукуленти, які травичкою ростуть. Я надібрала звідси трошечки землі і ось так їх сюди підсадила, бачите? Там вон мій кактус малесенький сидить. Там будиночок один тепер буде, було два, але другий мені вже немає куди мостити тут. Черепашка залишиться тут. Ось так я трошечки по краю їх посадила, щоб вам було видно. Так вони собі тут будуть рости. Я сподіваюся, що їм тут буде добре. Місця, я думаю, їм вистачить, горщик великий. Ось такий великий, бачите? От. Тому, друзі, ось що з того вийшло. Ну, мені подобається, наче симпатично. Я думаю, що це ж все ж таки сукуленти, і вони один одному не будуть заважати. Як на мене, гарненько вийшло. А оті, що лишилися, я зараз покажу. Ось тут що лишилося. Лишилися ось такі алої подібні. Я не знаю, друзі, я казала, що я не знаю назви, тому не ображайтеся. Ось ці чотири лікувальні каланхої, по-моєму, чотири чи три. Щось таке, як хавортія. Оці жучки, хтось мені з дівчаток писав, як вони називаються, але я знову ж таки забула. І я думаю, що я такі назви не те, що не запам'ятаю, а навіть їх і вимовити не зумію. Тому ось ці, я не знаю, або залишу поки що так, поки вони підростуть, а потім просто однакові посаджу в окремі горщики. Ну, оці каланхойки можна всі разом посадити. Ось ці можна разом посадити, або я просто підсаджу їх до алої. В мене ще алоє, ви його бачили, я думаю, в такому самому великому горщику стоїть. І я гадаю, що можна буде їх до алої підсадити. Не знаю, що подумаю. Поки що, друзі, вийшло ось так. Мені подобається. Зараз віднесу це все назад на вікно. І буду щось думати ще з хоями. Можливо, сьогодні ще хої саджу докупи.
Ось такі вони мої сонечки, бачите? Оці щебетунчики завжди мені допомагають знімати відео. Це голубенька дівчинка, а зелений то хлопчик. Дівчинка така розбишака така, а хлопчик спокійно, тихо себе веде зазвичай. Такі красунчики. Зараз бачите, як чемно поводяться. От я говорю, і він щось тріскотить разом зі мною. Дуже їм подобається, коли я роз... А, ні, то вона. То Мотічка і Тошка. То Мотічка зараз тріскотить. Але хоча б тихенько <laughs> буває так, що вона просто кричить, свариться. Ну, а сьогодні вона чемна, напевно, погода так впливає на них. Ну що, друзі, ось вона товстянка з цими маленькими сукулентами. Я вже це все перенесла на підвіконня. І ще, як я і планувала, я пересадила хої, посадила їх в один горщичок. Ну, це не зовсім горщичок, це відеречко таке пластикове з-під меду. Колись я в ньому купила мед гречаний. І таких в мене є ще одне, по-моєму, десь там стоїть дуже зручно. Мені подобається. Дивіться, як гарнесенько вони тут примостилися. Звісно, ще треба якусь опору придумати, ну, але то вже щось з тим буду робити, щоб вони отако мені по цьому горщику не плелися, а плелися по якійсь драбинці, чи то, можливо, якісь жердиночки поставлю. Ну, не знаю, щось з тим придумаю. Але, друзі, така історія. Коли я залізла в ті хої, в ті горщики, в яких вони стояли, так, чи стаканчики, чи горщики, як то правильно назвати, я побачила, що вони вже повністю їх заплели, коріння позаплітало там все так, що вони почали проростати прямо в керамзит. Уявляєте, друзі? Тобто оці тоненькі корінці рослинки повростали прямо в оте каміння, в отой керамзит, що був на дні. От, і мені трошечки довелося понервувати, повиковирювати той керамзит.
От, звісно, трішки травмувалися корінці, тому що ну, без цього було ніяк, просто треба було то все вичистити звідти. Тому я тако от згадую слова тієї жіночки, яка мені їх продавала. Вона мені казала, що хої, хоям дуже добре в тісному горщику, вони потребують мало місця, щоб їм було тісно і напівсухого ґрунту. Ну, знаєте, друзі, якщо вони потребують тісного горщика, а потім отако вони в нього проростають, знаєте, ну, якби не було там того керамзиту, то я так собі думаю, що вони просто вилізли би в ті дренажні отвори, в ті дирочки, і, ну, тоді взагалі мені би прийшлося просто обрізати коріння, тому що я би його звідти не виковиряла. Мені і так, до речі, довелося розрізати ті горщики, я їх розрізала, але, слава Богу, не довелося різати коріння. А так, якби не було там, напевно, тих камінців, вони просто вилізли би в дренажні отвори. Ну, от. Це ще <laughs> добре, що я їх пересадила, тому що мені було сказано їх не чіпати і взагалі їм чудово в тих стаканчиках, не трогайте їх, нічого їм не робіть, не пересаджуйте, але я тако на то все подивилася і все ж таки пересадила їх в більші горщички. Але бачите, скільки вони в мене пару місяців, і от за пару місяців вони просто ледь їх, ну, не роздерли. Вони просто вже повні були, повністю заповнені корінням. Тому ось так, друзі. Трішки такий невеличкий шок в мене був і стрес. Бачите, як зараз отут во пече сонце. От зранку, коли ми прокинулися, це десь годинка восьма, можливо, було зовсім темно, був дощ, і в кімнаті було так темно, що ніхто не міг зрозуміти, ну, чи то, чи то вечір, чи то ранок. Пташечки мої, папужки, вони взагалі не розуміли, чи їм вже прокидатися, чи що, сиділи тако, моргали тільки повільно <laughs> і думали, чи їм ще спати, чи вже вставати. Тому ось так. А от по обіді, десь годинки після третьої, отако десь пару годин на оцьому підвіконні так сильно пече сонце. І знаєте, друзі, я помітила, що моя оця хоя, оце молоденьке листячко, що вона відпустила, воно стало рожевим. А це означає, що це сонячні опіки, я так розумію, тому що більше ніде такого немає. От воно було повернуте отако до сонечка, до вікна, до скла. І я так думаю, що воно листя попеклося, тому буду щось думати, чимось тут ще треба тепер це все притіняти, тому що в мене тут і фіалочки стоять, вони такі ніжні, вони можуть попектися.
І пеперомійки, ось вони гарненькі. Також буду їх пересаджувати, але вже, напевно, завтра. Сьогодні вже трошечки я не маю часу на то. От, але завтра обов'язково їх пересаджу, тому що, бачите, там взагалі по пів стаканчика земельки, а мені хочеться, щоб їм було просторо. Тому завтра я їх пересаджу в горщички. А ось тут стоять мої оті нещасні епісції, які плавали в мене у воді цілу добу. Трішки вони відійшли. От, корінці там є, тому от вже другий день вони в землі. Я так бачу, що листочки живенькі, значить будуть жити. Може ще й розпуститься ось цей жовтенька оця квіточка. Може ще ми її і побачимо. Ось так пообростали вже, дивіться, як попіднімалися мої пеперомійки. Як тільки вони мені приїхали, то вони були меншенькі, а вже зараз дивіться, як вони позапліталися в горщиках гарненько. Такі красуньки прямо. От, тут стоїть моє алоє, бачите, як воно вже обросло. Там церопегія стоїть. Поки що, завтра теж вона буде пересаджена в мене. Там сови висять. Ось тут, бачите, я не змогла відпиляти ось цей такий вже задерев'янівший стовбур. Дуже важко було його пиляти, тому я його залишила, тим більше, що тут з нього вон діточка така зелененька вилізла. І я вже вирішила його не чіпати. Отак просто на ньому висить сова. Вона собі висить, їй там добре. Ну і рослинці, я так бачу, що теж непогано. До речі, росте вона в садовій землі з клумби, так як я її забрала, нічого я не міняла. Оту товстяночку я трішки перевалила, ну, частково залишила той ґрунт і частково додала просто універсальної землі. А ось цю не чіпала, тому що, ну, якось мені боязно було лізти до неї, я не знала, що з нею відбувається. Вирішила просто спочатку обпиляти оте все, подивитися, що буде далі, наче гнилі я на ній не бачу, тому трошки мене відволікли. І поки я збігала на кухню, забрала ось цей будиночок, який в мене стояв в горщику з красулою. Він туди просто не помістився, і я його забула на кухні. А зараз ось сюди примостила до алоє, і мені здається, він тут так, також непогано Вписується в оцю картинку. Взагалі мені дуже подобаються ось такі композиції з фігурками, з совами, з якимись звірятками такими в горщиках, пташечками. Ну, не знаю, вони якось доповнюють такий затишний вигляд горщиків. І я не договорила, друзі, так, я казала про ось це алоє, що я придивлялася до нього, гнилі по ньому немає, то я вирішила його не пересаджувати, не чіпати ту землю, в якій він стоїть. Просто її підрихлюю так частенько, тому що земля з городу, вона така затвердіває трішки, але не сильно. Тому я так іноді паличкою проходжуся, там в мене паличка стирчить, там позаду, якщо видно її. І я так трішечки підрихлюю. І от він, бачите, вже як обріз, значить йому добре. Ось так, друзі. Ну, взагалі, знаєте, я так думаю, що оці всі ґрунти, оці, ну, субстракти кокосові, ще щось, ну, то таке так іноді можна, знаєте, додати, щоб трішечки розрихлити ґрунт, але, ну, якось так я собі думаю, що саджати рослини в такі субстракти, ну, не знаю. Мені здається, що все ж таки універсальний ґрунт то є найкращий такий варіант, тому що всі свої рослинки я саджаю в універсальну землю, звичайно, нічого туди не домішую. Пробувала колись купити для кактусів, щоб сукуленти посадити, відкрила той мішок, а там просто звичайний універсальний ґрунт, і туди просто насипано керамзит. Нічого я там, я навіть піску там не помітила, от просто звичайний чорний ґрунт з керамзитом. Ну, керамзиту я могла і сама туди насипати, ну, то таке. Тому свої фіалочки, от, пеперомії буду пересаджувати, я все просто в універсальну землю, і вони прекрасно там в мене, скільки я себе пам'ятаю, там росли. В мами в моєї завжди жили пеларгонії, дуже такі пухнасті, великі, на півпідвіконня. Завжди всі, хто мимо йшов, у вікна заглядали в неї, питали, як вона їх так вирощує, що вони так квітнуть, такі пишні, здоровенні кущі стояли в неї. І постійно вони квітли червоним. От тільки червоний, вона дуже любила червоні ці гераньки і саджала лише червоного кольору. Не знаю, чому так, але всі вони росли в звичайній оцій землі з клумби, з городу.
В, в тих таких відрах, знаєте, ото в магазинах раніше від сметани віддавали просто пластикові відеречка, типу такого, як оце я посадила хої, але вони великі такі на три, на п'ять літрів. І от в цих відрах стояли в мами пеларгонії, прекрасно почувалися. Вся ота земля обростала зеленим мохом, але рослини були в хорошому стані, завжди квітли вони. Прекрасно, таку, таку зелень, знаєте, мали гарну. Густенькі-густенькі кущики були. Без всяких там домішок. Ніколи вона нічого не домішувала, іноді трішки додавала, просто щоб трошки м'якший був ґрунт, універсальний також купляла і до цієї землі додавала. Але це було дуже рідко, коли їй, знаєте, було на той час, щоб сходити, купити ту землю. А так зазвичай просто в звичайній землі з городу вони в неї росли прекрасно. Всі милувалися, просили в неї череночки. Тому я вважаю, що це, друзі, залежить просто від правильного поливу, освітлення. А універсальна земля. В мене, до речі, сукуленти ростуть прекрасно в універсальному ґрунті і нічого їм більше туди я не додаю. Тому я так вважаю, що всі оці мішання землі, перемішування ґрунтів, ну то таке, знаєте, кому немає чим <laughs> зайнятися, можливо, просто, або комусь так спокійніше буде, просто для власного якогось спокою душевного і їм охота тим займатися, ну то, звісно, можна і таке робити, але я особисто просто не бачу в тому сенсу. Ось так, друзі, такі в мене за сьогодні квіткові події з пересадками. Просто поговорила з вами. Хто ще мене не знає, хто ще перший раз сьогодні зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, мені буде дуже приємно. Хто мені пише коментарі, я вам всім, дівчатка, дуже вдячна. Я дуже рада, що ви зі мною. Заходьте, підписуйтеся, дивіться. Будемо разом пити чайок, говорити щось, пересаджувати, якісь посилочки дивитися. До речі, я знову замовила собі, мені мають приїхати традисканції. Ще одна пеперомійка має бути. Щось там я ще не замовляла, навіть вже і не пам'ятаю. Ну, десь штучок п'ять-сім рослинок ще має до мене приїхати, тому скоро зніматиму для вас розпаковочку. Мені хтось написав, що такі відео дуже заспокоюють, от саме з розпаковками, тому, друзі, значить, буду знімати вам розпаковки рослинок ще. На сьогодні все. На все добре, тихої нам ночі.
Па-па, друзі!